Доброго вечора на каналі Кіровоград. Найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі про важливе. З фотоапаратом або телефоном підкорювати кіноіндустрію. У Кіровоградському педагогічному ліцеї пройшов другий щорічний фестиваль аматорського кіно «Промінь». За звання кращого режисера змагалося дев'ятеро ліцеїстів. Вони готували стрічки на тему «Диво». Фільми учні знімали за допомогою своїх телефонів та фотокамер. Головна вимога до кожного твору – відповідати заданій темі. Ліцеїсти відзняли як документальні, так і художні роботи. Якість стрічок оцінювало журі. Цього року воно було виключно жіночим. Організатори впевнені, саме таке суддівство здатне визначити справжнє диво серед аматорських фільмів. За результатами голосування на фестивалі перемогла стрічка «Ми віримо у диво» режисера Рената Гаділова.
Ми знімали на фотокамеру, акторами були мої однолітки, однокласники. Знімали на подвір'ї та в нашому ліцеї. Процес зйомок був дуже веселий та цікавий, багато хто там сміявся, але все вийшло досить непогано.
Щороку ми визначаємо різну тематику фестивалю для того, щоб учні могли урізноманітнити форми роботи, сюжети своїх фільмів, а також засоби підбирання матеріалу для них. Кожне досягнення, яке відбувається дітьми в цьому віці, це насправді диво.